Тему волонтерської кухні продовжимо е, наш випуск інформаційного дня на Суспільному. Зараз поряд зі мною у нашій студії Руслан Плясуля, кухар, співорганізатор волонтерської кухні у Рівному. Пане Руслане, доброго дня.
Доброго дня.
Розкажіть про вашу ініціативу «Волонтерська кухня». Що це таке? Я читав, що близько трьохсот тисяч обідів для військовослужбовців ви приготували. Можливо, уточнити цю цифру. І що саме готуєте?
Ну, триста тисяч – це ми зараз приближаємось до цієї цифри, і це не тільки для військових. Тобто ми почали з двадцять сьомого лютого. Взагалі ми почали діяльність двадцять шостого лютого, коли треба була певна допомога там з інвентарем і так далі, тому що гарнізони військові росли, різко зростання відбулося, і потребували вони кастрюлі, якесь додаткове устаткування.
От ми зараз бачимо, як у вас люди працюють на кухні, так?
Це кадри з нашої кухні, так. Тобто це одна з наших баз, бо на початку там з двадцять сьомого лютого у нас було по Рівному тільки вісім об'єктів. Тобто це було там, де ми зараз базуємося, плюс деякі заклади харчування долучили. І ми працювали і з переселенцями, і з військовими, і з іншими силовими структурами. Тобто хто звертався, намагались закривати. На сьогоднішній день ми вже відокремились, ми тільки з військовими працюємо. І в наші обов'язки входить, скажімо так, ми закриваємо певні гарнізони, певні потреби і проводимо навчання чи там підвищення кваліфікації військових кухарів. Тобто, грубо кажучи, ділимося досвідом.
Ті, які в полі вже працюють безпосередньо.
Ті, які, да, коли от у нас проходить бойове зведення якесь на території області, ми виїжджаємо, проводимо навчання або вони до нас приїжджають. З того, що готується, скажу, скажу, що забезпечення в армії дуже класне. Тобто там перші тижні було складно, бо були проблеми з логістикою, ми виживали там за рахунок допомоги і влади, і людей, волонтерських організацій. Але на сьогодні забезпечення, тобто м'ясо є, риба є. На свята буває таке, що червона риба приїжджає, тобто горбуша була в нас. От, ананаси, фрукти, груші, овочі, тобто і все таке смачне, свіже. І готуємо, ну, як вам сказати, котлети, відбивні, супи, борщі по-різному. От на свята пробуємо зробити якесь більш святкове меню. Тобто на День Незалежності ми там банош робили, червоний борщ, а на чотирнадцяте жовтня, на День Покрови, ми робили так само борщ, але робили і голубці, і млинці з яблучним джемом, прям свіжий наварювали. Тобто намагаємося, щоб було смачно, бо для солдат, в принципі, їжа і дзвінок додому – це, певно, два таких повсякденних свята, які доступні.
Ви сказали, що вісім об'єктів у вас є зараз в Рівному.
Було. Наразі, наразі один наш працює. На початку війни було вісім, бо в зв'язку з тим, що ми почали працювати тісно саме з військовими, ми трошки відокремились від всього цього.
Ми продовжимо зараз цю розмову, трошки відволічемось. З нами на зв'язку зараз є кухар Назарій Антончук. Я знаю, що пан Назарій повернувся до України одразу після початку повномасштабного російського вторгнення, аби теж допомагати готувати. Пане Назарію, доброго дня, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго дня, доброго дня.
Я знаю, що ви зараз перебуваєте на кухні, так? Розкажіть, що сьогодні готували для військових, чим порадували наших захисників?
Е, ну, дивіться, сьогодні у нас був болоньєз, е, то трішки адаптований е, під українську кухню. Ось, е, було наше звичайне всім любиме олів'є, але не зеленого горошка, з кукурудзи і свіжих огірків, так як зараз якби, ну, трішки є сезон. Е, так само в нас сьогодні суп з гречки і шоколад, і з напоїв в нас узвар. Ось.
Пане Назарію, ви смачно розповідаєте, але, можливо, покажете. Можливо, є така можливість показати.
Так, хвилинку зараз.
Цікаво просто це все побачити.
Оп. Ой-ой. О.
Так, і розкажіть нам, будь ласка, що тут де?
Дивіться. Е, давайте почнемо з першого. Перше, це в нас е, суп гречаний з м'ясом. Ось. Е, потім в нас іде болоньєз е, з двох видів фаршу е, на томатній основі. Ми туди додаємо так само і свіжі томати, тому що, ну, нас забезпечують як і волонтери, так само і військові, і це дуже круто. Е, і олів'є з свіжими огірками і кукурузкою. Наше звичайне всім любиме олів'є, і також е, узвар.
Дякуємо вам, пане Назарію. Дякуємо за те, що розповіли про те, що сьогодні готували. Це був Назарій Антончук, кухар. Пане Руслане, повертаючись до розмови з вами, скільки людей зараз працює у вашій команді? Ось ми побачили, пан Назарій, це теж ваш, ваш колега, так, ви ж разом із ним працюєте.
А так.
Ми побачили, що готують, скільки людей цим займається?
А ну, зараз повсякденно на кухню виходить від десяти до дванадцяти чоловік, плюс в залежності від кількості точок вигрузки, яка є потреба водіїв, певна кількість виходить, бо транспортування їжі – це спецтранспорт, спецпакування, скажімо так, санітарно-гігієнічні норми. Ну і коли у нас є необхідність у відрядженні, то так само виводяться додаткові люди. У нас працюють змінно. В принципі, ми собі так розподілили, що в кожній зміні має бути людина, яка була, працювала чи працює шеф-кухарем саме на посаді. Тобто повністю команда кухні укомплектована, у нас є шість шеф-кухарів, доволі хтось відомий тільки в Рівному, хтось там уже всеукраїнсько.
От, плюс люди допомагали. Раніше в нас взагалі були історії, там, березень-квітень, це, як я казав, можна було КамАЗ картоплі привезти, кожному роздати, і вона б почистилася.
З- Зараз люди, волонтери до вас продовжують приходити?
Продовжують, але не в такому об'ємі, звісно. І, в принципі, потреби наразі такої великої нема, бо якщо там говорити про кількість видаваємих обідів, там сніданків, вечер, то якщо на березень-квітень у нас була дуже велика нагрузка, біля тисячі трьохразове, тобто три тисячі порцій, то зараз у нас значно менше.
Пане Руслане, заключне, бо вже час наш завершується, і, мабуть, найголовніше запитання – фідбек від військових, від військовослужбовців, яким ви ці обіди готуєте, що вони говорять?
Е, ну, найприємніше, що з таким тилом не страшно воювати. Це пряма цитата. А фідбек, звісно, присутній. Ми контактуємо не тільки з військ... з командуванням, але й безпосередньо з особовим складом. І коли десь у когось якесь зауваження, ми намагаємося усувати, якщо є якісь недоліки, або якщо є якісь побажання додаткові, намагаємося, скажімо так, їх запровадити у життя.
Дякуємо вам за вашу роботу. Я знаю, що сьогодні День кухаря, так, двадцятого жовтня. Принагідно вітаю вам, вас із цим святом.
Дякую.
Що ж, це був Руслан Плясуля, кухар, співорганізатор волонтерської кухні. Ми говорили про те, як готують волонтери, як допомагають військовослужбовцям, захисникам України. Далі в ефірі інформаційного дня на Суспільному новини.